Кому найпекельніших смаколиків прямо з куща. Вітаю всіх, друзі, на найгострішій ділянці Chili Chef. Як бачите, ділянка вже пуста, тому що підходить кінця цей сезон. І якщо хтось бажає замовити ще перчики для себе, маєте останню нагоду. Бачите, ось частинка перчиків в мене тут. Зараз будемо виносити ще іншу частину, тому обов'язково підписуємось, ставимо лайки ось цьому хлопцеві. Маємо з вами ще жовтий скотч-бонет, фаталі червоний, баджалокія біла, баджалокія помаранчева. До речі, на наступний сезон вирішив виростити трошки пряних трав. Хто знає, як називається ця рослина? Улюблена Кароліна Ріпер. І ось на такому величезному кущі Seven Pot, Bubblegum, Chocolate. Баджалокія персикова. Дуже красивий сорт, привабливий як за виглядом, так і за гостротою. Seven Pot Yellow. Seven Pot червоний, дуже привабливий хабанеро шоколад. Закриваємо цей сезон. Ще буквально два тижні залишається.